У Рівне завітали українські актори Роман Мацюта та Михайло Жонін. Від початку повномасштабної війни вони зайнялись волонтерством. В одному з університетів Рівного відбулася прес-конференція, де Роман з Михайлом розповідали про важливість волонтерської роботи. Подробиці знає Владислав Стецюк.
Після початку повномасштабної акторське життя Михайла Жоніна та Романа Мацюти змінилось на волонтерське. Про це останні розповіли під час зустрічі з студентами МИГУ. Актори переконують, обірвали усі зв'язки з представниками цієї професії на Росії. Нині просувають український продукт та допомагають у боротьбі з ворогом.
Я волонтерив там собі, Роман Сергійович волонтерив там собі. А ми одне одного знали, це, ну, це було як махновщина така. <clears throat> А тут нарешті там Рома і його друзі відкрили фонд.
Софія Валькевич – студентка четвертого курсу журналістики. Дівчина хотіла побачити, як відрізняються актори на екрані та у реальному житті.
Це дуже важливо для людей, особливо якщо цим займаються такі свідомі, популярні особи, які можуть показати, що це є важливо, що це є правильно, що допомагати потрібно в будь-який час і в будь-яких сферах.
Роман Мацюта ділиться, хотів би, щоб після перемоги в українському кінематографі знімали менше фільмів на військову тему.
Я б поставив би акцент на стрічках, які розкривають і піднімають тему е, стосунків е, людей між собою, любові, дітей, дітей та батьків.
На прес-конференції говорили і про звільнення Херсону. Для акторів ця тема є близькою, адже вони самі родом з Херсонщини.
Була певна кількість маргінальної частини суспільства, яка е, користувалася ситуацією і просто йшла, йшла на відкриту зраду і співпрацювала з окупантом. Український південь дуже-дуже яскраво себе проявив. І Каховка, кадри з якої увійшли до, до всіх світових СМІ, і Херсон, і Нова Каховка, і Берислав, і так далі.
Прес-конференцію організували, аби популяризувати волонтерство та боротьбу українського народу та показати, як кожен може внести лепту у протистояння проти східного агресора.
Сьогодні дуже багато студентів, які волонтерять, дуже багато акторів, які волонтерять, і відповідно вони допомагають піднімати емоційний, психологічний стан, коригують наших воїнів, тих, які захищають на передовій безпосередньо. І дуже важливо є поширювати про це інформацію, дуже важливо є говорити про це.
Росіяни та українці – це зовсім різні народи і ніяк не братські, наголошує Михайло Жонін.
В них нема цього зернятка волі і свободи, яка є в українців.
Більша частина України, ви ж знаєте ж так, по історії, вона ж не була в кріпацтві. Ми не раби. Раби не ми, ну, як то кажуть. Там все дуже все погано назавжди.
В МИГУ запевняють, будуть і надалі проводити зустрічі з військовими, волонтерами та представниками різноманітних професій, аби студенти не забували, в які непрості часи ми живемо. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.